Добрий вечір. Е, Взагалі, інший – це велике щастя для кожного, тому що поки немає іншого, ми й себе усвідомити не можемо. І різноманіття – це запорука будь-якої краси. І тому цей проект я вважаю надзвичайно важливим. Я думаю, що якби, наприклад, таких проєктів було більше зараз в Росії, може б у Бірюльово і не було того, що там сьогодні діється. Е, говорити, ну, всі хочуть себе якось подати краще і показати, е, які ми прекрасні, але е, в мене б, скажімо, язик не повернувся сказати, що в нашій країні немає ксенофобії. На жаль, вона є, ми знаємо ці приклади, і те, що є цей проект, це велика допомога Україні. Я хотів би всіх привітати з цією виставкою і подякувати насамперед шведському посольству. У нас з шведами, з Швецією, з форумом Сюд, з Сіди у нас дружба вже понад десять років. І це прекрасно, що вони є і що вони так нам допомагають. Велика вам дяка і приходьте ще. Дякую.